Необхідно знайти область визначення функції. Функція от така от цікава, складається з двох частин. І для того, щоб знайти область її визначення, ми маємо зафіксувати всі обмеження, які є щодо того, яким може бути аргумент цієї функції. Отже, які в нас є тут обмеження? По-перше, у нас є дріб, а знаменник дробі не повинен дорівнювати нулю, тобто наш логарифм не повинен дорівнювати нулю. По-друге, маємо ввести обмеження для логарифма, враховуючи, що підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. Тобто х має бути більше нуля. Ну і третій момент, який ми маємо врахувати, це те, що у нас є тут корінь другого степеня, парного степеня. Отже, підкореневий вираз повинен бути більше або дорівнювати нулю. Об'єднаємо всі ці умови в систему і маємо наступний вигляд системи. Значить, зрозуміло, що одночасно, якщо х має бути більше або дорівнює і більше нуля, то х має бути більше нуля. Ну і логарифм, коли в нас вийде нуль, якщо х буде дорівнювати одиниці. Отже, таким чином можемо наші обмеження показати візуально. Є дві точки нуль і одиниця, і х має бути більше нуля, і точка нуль у нас виколота. Отже, х належить проміжку від нуля до одиниці, об'єднаному з проміжком від одиниці до плюс нескінченності. Таким чином, ось така область визначення у нашої функції y.